Автор диктаторських законів Януковича, російський агент, дотичний до Харківських угод і анексії Криму, зрадник, який ненавидів, коли його називали зрадником.
Зрештою, було прийнято без нашої участі таке рішення, яке вимагало в мене спростувати мої заяви про те, що він є російським агентом, зрадником.
Сірий кардинал суддівської системи України, який роками допомагав Офісу Зеленського. Все це про ліквідованого в Іспанії Андрія Портнова.
Убили моего товарища. Мы дружили.
Чому його смерть розірвала український медіапростір і хто готовий підхопити спадщину скандального Портнова? Давайте розбиратись. Перше, що вам згадають про Портнова, його робота на режим Януковича. У 2010 році після поразки Юлії Тимошенко на президентських виборах Андрій Портнов зрадив її команду і доєднався до регіоналів.
Мы познакомились в парламенте, он был еще депутатом, он был против нас, за Юлию Тимошенко.
За свою зраду отримав жирну посаду заступника голови адміністрації президента. Саме тоді він почав вибудовувати для нових покровителів репресивну машину, яка включала і карально-силові структури, і систему кривосуддя та телефонного права.
Фактически он занимался судами и силовыми структурами.
Один з проросійських посіпак навіть не соромиться про це розповідати на камеру.
Андрей назначал всех судей. Ну, он не назначал напрямую, но квалификационная комиссия была под ним, и фактически значительная часть судей на Украине была им назначена. Это значит, что он мог позвонить, попросить, предложить. И таким образом Андрей Портнов стал крупнейшим актором в судебной системе на Украине.
Проте буде неправильно вважати Портнова виключно регіоналом чи людиною Януковича, бо на режим регіоналів він працював близько 4 років, тоді як на офіс Зеленського цілих 6. 19 травня 2019 року, за день до інавгурації новообраного президента Зеленського, Портнов, який після Майдану втік з України, повідомляє про своє повернення. Уперше з 2014 року Портнов наважився з'явитись в Києві.
У Андрея возникли проблемы, он не мог получить гражданство.
И его несколько раз задерживали. Обычные ППСники. Как какого-то таджика. Но он к этому, конечно, не привык. Он уехал в Европу, потом вернулся в Украину.
Повернувся не з порожніми руками, а з дарами для нової влади, вже готовими справами проти п'ятого президента Петра Порошенка.
Значну частину, хоча й не 100%, але значну частину тих проваджень, які там доводиться працювати, штучно створив сам Андрій Портнов. Це була його фантазія, його креатив. І те, що жодна з них не злетіла, тобто не дійшла до того сценарію, який вони мали на увазі, тобто, що Порошенко був засуджений, було таке торжество справедливості, що Зеленський обіцяв, що будуть посадки, і ось вам посадки. Це не їхня заслуга, це їхня недоработка.
Портнов швидко отримав доступ до Зеленського, адже на той час адміністрацію, яку в перший місяць перейменували у Офіс президента, керував юрист Коломойського Андрій Богдан. У Богдана з Портновим ділові і дружні відносини ще з 2000-х. Поки Портнов був народним депутатом, Богдан працював його помічником. Тож Портнов швидко завів своїх людей на Банкову, зокрема такого собі Андрія Смірнова, який запам'ятався тим, що захищав у судах зрадників Олександра Єфремова, голову фракції партії регіонів у Раді, і Олену Лукаш, міністерку юстиції в уряді Азарова. Таким чином, Андрій Портнов не лише зумів зберегти, а й посилив свій вплив в офісі Зеленського, навіть коли Богдана замінили на Єрмака. Те, що Портнов – частина команди Зеленського, влада підтверджувала сама, коли ініціативи одіозного юриста подавала як ініціативу президента.
Господин Портнов оказывает нынешней власти неоценимую услугу тем, что именно его руками сейчас происходит восстановление справедливости.
Листопад 2019 року. Україну сколихнув один з перших політичних скандалів за каденцію Зеленського. У мережу злили записи розмов між тодішнім очільником ДБР Романом Трубою і представниками Офісу президента щодо ведення кримінальних справ, зокрема щодо справ Порошенка.
Андрій Йосипович, я тобі обіцяю, що я все зроблю. І дивись, щоб ти зрозумів, в мене 25 слідчих. Я не можу всю країну ними перевернути. Але ця справа для нас пріоритет.
На записах чутно характерні голоси і Андрія Богдана, і Андрія Смірнова, які з затятою періодичністю спілкувались із очільником ДБР. Скандал показав, що справи проти п'ятого президента контролюють в ручному режимі із Банкової, а Державне бюро розслідувань стало головним інструментом репресій нової влади. В обмін на послуги із переслідування проукраїнської опозиції і свого головного політичного опонента Порошенка, Банкова закривала очі на окремі оборудки Портнова і його людей.
Андрей вопросы решал. Почти все.
Гонорары доходили, я знаю людей, которые платили по 10 миллионов долларов за вопрос.
Зокрема, Портнов привів своїх у ДБР. Ці люди не просто очолили усі найгучніші справи проти Порошенка, справи Майдану, справи проти патріотів і колишніх представників майданівської влади.
Сила Портнова не була в тому, що він добре знав закони чи навіть їх писав. Сила Портнова була в іншому, тому що він в рамках будь-якого закону міг забезпечити через той суд, чи через інший суд, чи через маніпуляцію з тим, який саме суд це має бути, забезпечити відповідне рішення.
Людина Портнова Олексій Сухачов зрештою очолив ДБР. Так почався реванш антимайдану. Портнов ненавидів Революцію Гідності, її учасників і владу, яка уособлювала перемогу народу над злочинним режимом Януковича. Одним із ключових кадрів Портнова залишається слідчий ДБР Артем Яблонський. За Януковича він був одним з тих прокурорів, які переслідував учасників Революції Гідності.
Нинішня влада в своїх абсолютно незаконних якихось кроках супроти Петра Порошенка готова використовувати будь-кого, більш того, використовує саме тих, які готові на будь-які вчинки, тобто тих людей, які вже себе цілковито скомпрометували, які з одного боку, а з другого боку показали свою готовність до виконання будь-яких вказівок.
А зараз очолює підрозділ справ Майдану, фактично курує розслідування злочинів, які сам вчинив 10 років тому.
І як ми бачимо, вже 11 рік річниці Революції Гідності, але, на превеликий жаль, справи не розслідуються, не покарані, да, злочинці. І більше воно навіть пішло, коли Зеленський відпустив. Я цей обмін більше спрямовую на те, що він відпустив беркутів, по яким вже були вироки, які мали нести покарання, але на превеликий жаль для нас, для родин Героїв Небесної Сотні, він їх відпустив. І з того дня справи, можна сказати, що вони не розслідуються. Ці судові засідання, то їх відміняють, то їх переносять, то їх затягують. І так як і у батьків загиблих Героїв Небесної Сотні, так як і дружин, у рідних, все менше є віра в те, що покарані будуть винні і понесуть покарання.
Також Яблонський виявився зручним інструментом політичних репресій. Зараз він намагається сфабрикувати справу про харківські угоди, щоб звинуватити в їх укладенні Петра Порошенка.
Він вважає встановленим, що хоча Харківські угоди про продовження строку оренди Чорноморським флотом Росії Криму, баз в Криму, підписав Янукович через місяць після того, як Порошенко пішов у відставку з посади міністра закордонних справ України, якого він обіймав в останній період каденції Віктора Ющенка. Що, попри це все, Саме цей Артем Яблонський розслідує ці факти, нібито було встановлено, що Порошенко стояв за цими угодами, готував їх, просовував їх. Потім, як вони це пишуть, забезпечував легалізацію через свої публічні коментарі. Нібито публічний коментар відставного міністра може щось забезпечити.
Скандальні обшуки у видатного українського дипломата Костянтина Єлісєєва пов'язані саме з цим. Ідею звинуватити Порошенка у харківських угодах подав нинішній владі саме Андрій Портнов, який свого часу і розробляв угоди з українського боку як юрист президента Януковича. Як один із авторів він добре розумів, як сфальшувати справу про держзраду п'ятого найбільш правдоподібно. Бо ніхто не знає краще, ніж сам зрадник.
Портнов і Зеленський – це близнюки-браття. І те, що Портнов загинув, не означає, що його вплив закінчився, чи його схематоз закінчився, чи закінчилась там певна ера беззаконня і настає ера справедливості. Нічого такого. Корень проблеми в тому, що саме такого типу людей, як Яблонський, як Портнов, Зеленський систематично, неодноразово, не для яких окремих доручень, а систематично використовує для виконання своїх специфічних завдань, а саме для переслідування своїх ворогів всередині країни. Портнов без Зеленського, без підтримки президента, так само, як і Єрмак, до речі. Всі знають, що Єрмак впливова людина, хоча його посада не дає йому такого впливу. Такий вплив йому дає те, що Зеленський дозволяє Єрмаку і, відповідно, в відповідних ситуаціях дозволяв Портнову говорити від свого імені, своїм іменем.
Варто нагадати, що Андрія Портнова також називають причетним до легалізації анексії Криму в російському законодавстві. Ці докази стали однією з основ розслідування «Миротворця», за даними якого Портнов – завербований російський агент з позивним «Казбек». За 2 місяці до повномасштабного вторгнення росіян у грудні 2021 року Сполучені Штати запровадили санкції проти Андрія Портнова саме через його співпрацю з Кремлем. Це не завадило одіозному рішалі вдруге безперешкодно втекти з України, щойно російські танки перейшли український кордон. Але саме Портнова пов'язують із списками патріотів і порохоботів, з якими прийшли окупанти на нашу землю вбивати українців. Влада Зеленського понад 3 роки ігнорувала санкції США і не накладала українські санкції на Портнова. Не переконала навіть вимога українців, які назбирали 25 тисяч підписів під відповідною петицією. Портнов так і залишився єдиною особою, яка уникла національних санкцій РНБО попри санкції Вашингтону. Це й не дивно, зважаючи, що саме Портнова називають тим, хто займався питанням санкційних списків.
Через него, через своих судей.
И заказов было много. Кому-то надо было, чтобы у него оставили в покое его активы. Кто-то просил закрытия уголовных дел, кто-то просил, чтобы его не включили в санкционные списки.
Як стало зрозуміло з откровень того самого Царьова, то Портнов отримував десятки мільйонів гонорарів за те, що він саме впливав на рішення цих органів, ну, в першу чергу РНБО, про включення або виключення когось з цих санкційних списків. Але нагадаю, що підпис на цих рішеннях РНБО ставить президент. Тобто це звинувачення, яке кидає цей Царьов і на самого Зеленського.
Більше того, адвокати Петра Порошенка виявили, що саме Портнов з автором концепції антиконституційних санкцій проти п'ятого президента. Текст, який використала віце-прем'єр Свириденко в офіційних документах уряду, був взятий з матеріалів пов'язаного з Портновим ресурсу «Закон і бізнес». Це не збіг, а ще один доказ у скарбничку співпраці Портнова з Банковою.
Треба розуміти, що Портнов – це не лише людина, це певне явище. І що не було б його конкретно Андрія Портнова, напевно, на цю функцію, не посаду, бо він не займав за останні 7 років офіційних посад, він був функцією. Людина, яка забезпечує неформальний і не тільки неформальний, злочинний, це можна говорити прямо, корупційний зв'язок Офісу президента України з суддями, які від нього начебто незалежні. Провідником цього впливу, який не має права існувати в демократичній країні, був сам Андрій Портнов.
Зрештою, саме Портнов усі ці роки плекав маніакальну ненависть Зеленського до Порошенка, яку шостий президент не зміг вгамувати навіть під час широкомасштабної війни і загрози виживання країни. Тож юрист Януковича чи все ж таки юрист Зеленського, вирішувати вам. В будь-якому разі, Портнов ніколи не працював в інтересах української держави, і це викликає багато питань як до його соратників, так і до роботодавців з офісу.